Фух, не знаю, як у вас, але у нас цей місяць був дуже-дуже продуктивний. А також приїхало багато новиночок. Давайте по ним коротесенько пройдемося. Погнали! Приїхали капсули Аріельки, новий дизайн. Це буде для кольорового, це будуть універсальні. По 896 гривнів і також маємо поштучно по 15 гривнів. Приїхав Astonish, англійський бренд освіжувач для тканини з ароматом бавовни по 154 гривні. Рідка праска, іспанський бренд La Salud по 167 гривнів. Також приїхав новий такий екземпляр по 248 гривнів. Рідка праска. А так само є у нас у наявності повністю весь асортимент. Рідке жовчне мило, плямовивідник вже з пензликом від німецького бренду Denkmit по 145 гривнів. Самий сильний екологічно чистий плямовивідник La Salud для білого, для кольорового по 178 гривнів. Новий універсальний гель для прання Коколіно, нейтралізатор запахів по 525 гривнів, ще має бути два види. Універсальний гель Шантеклер вже містить плямовивідник, розрахований на 74 прання по 613 гривнів. Новий аромат Тесорі з ванількою та імбирем по 191 гривні. Серветки для прання Доктор Бекман на 40 штучок, брудоловчики для білих і кольорових речей. Весь асортимент засобів для миття посуду Morning Fresh з Англії. Цей вообще бомбезний буде аромат. Італійське мило Міл-Міл запаска з сосною та ялівцем. Так само на 2 літри антибактеріальне, а також туалетний папір з ромашкою, з персиком і так само ще з додаванням бавовни. Вже доступно за посиланням у шапці профілю, можете робити замовлення, а також заходьте до нас у гості за адресою місто Ужгород, вулиця Грушевського, 27/29. А також є нові акційні пропозиції на наступний місяць. Компанія «Cras», якість, надійність та комфорт.